Друзі, ви уявляєте, як 100 років назад тут бігали маленькі українці, такі маленькі-маленькі. І, звісно, тут не одне покоління виросло. Ідіть, покажу вам ближче. Це дійсно стара шевченківська хата, яка знаходиться у моєму селі. Ну, точніше, ще з неї залишилась природа, так сказати, точніше, час робить свої речі. Потрібно її, звісно, реставрувати, ну, не знаю. Друзі, всім доброго здоров'ячка, я всіх вітаю. Сьогодні така сонячна погодка, така душевна. Сьогодні буде така тема. Варюш, звісно, застігну. У мене сьогодні така компанія, бачите?
Так.
Що?
Давай до ставка.
Зараз поїдемо до ставка. Друзі, сьогоднішня тема мого відеоролику буде про старі українські хати, хати-мазанки. До вашої уваги, мабуть, остання хатинка у Полтавській такій області, хата-мазанка. Це, мабуть, остання така хатинка, що збереглась в такому стані до наших часів. Так, поспілкувавшись із старожилами у селі, дізнався, що хата побудована в 1918 році, да, 1918. Хата має дах очеретяний. Що характерно для нашої центральної України, ці хати-мазанки сплошь і рядом, тому що вони будувалися у степовому тире лісостепових зонах, де деревини особо мало, а такого добра, як глини, дуже багато. Очерету теж в нас в цих краях дуже багато було. Ну, чого було? Воно і досі є. Очерет он далі, далі болота. В принципі, очерету вистачає. І кожна хата тих років була вкрита очеретом. Що характерно для таких невеличких хат, мазанок, маленькі віконця. Бачимо, тут також невеличкі віконця. Бачите, в якому стані вони збереглися, навіть з двойниками, бачите? У хатину ми цю не зможемо зайти, тому що, бачите, тут привалило, відпав такий кусок глини, бачите?
Хата Мазанка. Друзі, є різні методи будівництва, точніше були різні методи будівництва хат мазанок. Хати виливали, тобто робили щити, по такому прикладу, з цієї сторони стіни, з іншої, і заливали, ну, рідким таким, рідкою глиною з перегноєм і з соломою. Потім накидали стіни, тобто брали, як отут у нас бачимо гілки і рідку глину теж ж розмочували і закидали гілля глиною. Потім так багато шарів, коротше, і товщина стіни тут, ну, допустим, сантиметрів 40. В принципі, так вона тримається. Як кажуть, по-народному з гімна і палок, а хати, дивіться, з 1918 року її отак знизу збереглину собери, да? Позаліпляй отвори, ті, що тут утворились. В принципі, підмаж, підбіли, і вона ще буде красуватися не один десяток років. Тільки одне печально, що тут дах, звісно, протікає. Ну, а що ж. Ніхто, я думаю, вже її відновлювати не буде. Бачимо, люди он і рубіроїд клали, щоб зберегти її трішки. Так, бачимо, тут три вікна, збоку два вікна, бо збоку хатинки. Так, ще одне, щоб недалеко від хати не відходить, робили погреба поряд. Хоп, вийшов, там якусь картоплю заніс до хатинки. Ну, я чув, на Західній Україні кажуть льох, а в нас, ну, погріб та й погріб. Ну, кажу як по-полтавському, <laughs> погріб, по суржику. Так, і бачимо вже ось за хатою, це бузок тут росте, за хатою вже і огород. Так, такий вигляд має хатинка позаду. Бачимо. Так, які бруси, бачите? Ну, щоб сказати, така деревина. Я думаю, яка була деревина в місцевих лісосмугах, таку й використовували. Так, ще одна тут добудова. Це був в людей сарайчик. Ну, тримали тут, може, одну коровку та телятко. Бачимо. А ця хатинка така, такий має хатинка вигляд позаду. Шевченкова хата натуральна.
Бачите, вона тут на такому возвишенні хатка. І отут частинка огородику людей. Далі був також огород, садочок. Хтось казав із старожилів, десь тут була і корчма поряд, бо тут монети знаходили. Та й досі ходять пацанва з металошукачами, шукають. Так, ідемо далі, друзі. Ну, звісно ж, туалет. Як кажуть, удобства во дворі. Так само і тут. Куда ж без сільського туалету, без сільської романтики, так? Так, далі. Може, у дім не зайдемо, там привалило, а тут на сарайчику такий стоїть замок. Так що і в сарайчик не зайдемо. Хто зна, що тут і як. Тут хотілося б показати хатинку зсередини, але ж не видно. Ну і що скажете, друзі? Що раніше отакі умови проживання були у селах. І в людей було, сім'ї були здорові. Мали по 5, по 6 дітей. І виховували в таких хатках невеличких. Що тут? Ну, новину не відкрию. Навіть не відкриваючи двері, скажу, що тут є піч. Це основний такий атрибут цієї хати, на якій готували їжу, на якій спали старенькі люди і більш такі маленькі дітки. Дорослі спали там на долівках, може, на якихось кроватях. Що сказати, я ж кажу, які такі сільські примітивні хатинки, ну, з одного боку примітивні, а дожили й до наших таких часів. Я ж кажу, можна такий косметичний ремонт зробити, вапном побілувати, і було б усе шикарно. Ну, тільки ж цим потрібно займатися. Так що хата ця, повторюсь, 1918 року постройки. Ну, я думаю, їй недовго залишилось, бо я ж кажу, вон такі щелі. Туди затікає волога, вода, сніг, дощ і, в принципі, вже потолок почав падати, і взагалі ця хата вже стала як аварійна. Ну, такий дворик невеличкий. Оце такі були у нас в селах хутора. Це такі були у нас у селах хатинки, які згодом перетворились на такі хатинки. Бачите?
Ця хата в нас така, іменно Шевченкова, залишилась в селі одна. Можна так сказати, музейний експонат. Да. Так, дивишся на ці будівлі і <clears throat> з однієї сторони душа радується, тому що ти поринаєш в ті минулі часи, знаєте. А що тоді? Жили люди по-простому, як кажуть, всі однаково. Тримали там одну коровку, тримали пару поросяток, всім все вистачало, була робота. Якось так. Так, бачимо тут по-любому сволоки. Раз, два, замазані глиною. Сволок являє собою здорову балку, тут їх дві балки, яка йде вдоль всієї будівлі. Ці сволоки тримають дах. Ну, іменно ну, внутрі потолок, так сказати. І до цього сволоку, щоб побудувати потолок, також набивали ці ж рейки, гілляки і закидали їх глиною. Ну, да, хмиз накладали і закидали це все добро глиною. Да, хмиз в основному з лози, закидали глиною і, в принципі, я ж кажу, до наших часів зберігаються ці будівлі. Потрібний належний уход за цими будівлями, я ж кажу, потрібно їх обмазувати глиною кожного року, потрібно їх підбілювати, так сказати, підтримувати їх в тонусі. Бо глина такий матеріал, що любить постійний уход. Бачимо, хата без фундаменту, фундаменту нема, і хата сідає. Тим самим руйнується. Захар, не дивись під ножки. І тим самим руйнується. Так що. І ще одне, тут же ж колись була проведена електроенергія, провода повідрізали, хата ця обесточена, газу, соответственно, нема, виручала тільки плита людей. Хотілося, звісно, зайти всередину вам показати, але ж стіна впала, я вам нічого не покажу.
Сарайчик. Сарайчик бачу, хата то мазана, мазанка, а сарайчик, ну, хата ця, ну, дранка і накидана була, ну, коротше, по одній технології. А сарайчик добудований, бачите, із лампачу. Тому що я бачу ось бачите, лампач. Лампач — це робляться форми, і у форми закладається також глина із цим же ж, із соломою. І потім, ну, як тротуарна плитка робиться, тільки в більших масштабах із глини. І потім лампач підсихає, і з нього також будують приміщення, а потім ці приміщення обмазують глиною. Також ця пристройка, бачу, з лампачу, також кинуті балки невеличкі і накинута криша у вигляді шиферу. Ну, це більш сучасніша, я так поняв, я так зрозумів, пристройка. Так, ось така хатка. Такий має вигляд. Ну, що вам, друзі, сказати? Це наша Полтавщина, це наші краєвиди такі. Ну, а кому сподобався обзор на дану хатинку, піднімаємо вподобайки, пальчики догори. І все буде у нас добре. Їдемо, доць, їдемо. Помічники мої помагали мені. Ну, це такий, друзі, коротенький обзор на Шевченківську хату у нашому селі. Вже таких хат зосталось зовсім одиниці. І в нашому селі вона одненька залишилась. Так що всім добра. І ще одне. Таких заборів особо ж не було. Люди старалися насаджувати таку захисну смугу у вигляді дерев. І тут так само воно і залишилось. Взагалі, в основному сажали акації. Ну, тут щось якісь непонятні дерева. Така хатинка. Нехай вона стоїть ще не один десяток років і радує нас. Так, друзяки, ще хочу показати одну, ну, шевченківську хату, тільки точніше, що з неї залишилось. Це хата мого прапрадіда брата. Прапрадіда було. Відійдіть. Прапрадіда було звати Дмитро Миронович, а тут жив Арсеній Миронович.
Ну, як бачимо, що залишається із Шевченкових хат спустя багато років. Що залишається? Аж нічого. Одне сміття, можна так сказати. Тут також жили колись люди. Хатки невеличкі були. Криша також була очеретяна. Хати-мазанки. Хати-мазанки із глина. Нехитра така постройка, глина, солома, очерет, можна так сказати, також із гамна і палок. І все. Пішли.
Ну, там поїдемо.
Ні-ні-ні. І все швидко будується. Будували ці хатки гуртом. Знаєте, як сьогодні будуємо там сусіду, завтра, там післязавтра будуємо ще комусь, післязавтра тобі, аж післязавтра мені. <laughs> Ну, це я образно казав, сказав так, а можна так за 2 недільки і збудувати хатку. Ну, взагалі, дивлячись, скільки у вас людей. Бачимо, ця хатинка також межує із Шевченковою хатою, що ми недавно з вами в гості ходили до неї. Також у людей тут була власна земельна ділянка. Був невеличкий садочок. Ну, жили, так сказати, хуторами. Тут хатка, там хатка, ще далі хатинка. Так що це вже колись була пам'ятка архітектури такої сільської місцевої хатинки. А зараз уже купа, купа сміття. Ще раз повторюсь, такі глиняні хатинки потребують особого догляду. Потрібно за ними дивитися, потрібно їх підмазувати, підбілювати. Бажано, щоб і дах же ж не тік, і так і далі. Ось бачите, основа хатинки. Такі бруси. Бачите, вирізано, все як конструктор Лего складався. Це рубці робили топором, щоб хорошо глина приставала мокра, щоб накидати глини. Бачите, також брус Горизонтальний забивався в цю основу, потім плелася лоза, і на цю лозу накидався шар цього ж глини. Глина, як бачимо, з елементами соломи. Добавлявся також по технології перегній. Також добавлявся перегній. І, в принципі, потім навіть не один шар було глини. Потім воно все підсихало і ось, бачите, вапном білувалася хатка роками. І кожної весни, звісно, треба знову було підбілювати, підмазувати хатинку. Бачите, одне вікно залишилось і все. Так, добре, друзі, показав ще одну хатинку, точніше, що з неї залишилось. Отакі в нас були колись хатинки. Хутора. Ну нічого. Що, дітки, йдемо далі?
Диви, яка железяка.
Ну, не.
Тільки її хтось.
Так, друзяки, переходимо дорогу і бачимо ще одну хатинку. Точніше, бачили б колись. Я, звісно, пам'ятаю цю хатинку. Що з неї залишилось? Ця хатинка була взагалі 1910 року постройки. Ну, це вже купа, купа глини. Бачите, бруси якісь. Оце такі, друзі, у нас хутора були. Хутора. Як кажуть, хутора на хуторі близь Диканьки, а це в нас хутора також на Полтавщині, ну не в Диканці. Друзі, і наостанок ще один з вид хатинок, хат-мазанок. Даже, ну, коротше, хата-мазанка тільки по технології, по другій лита, відлита. Тобто бралися щити і заливалася рідка глина, також з елементами, бачимо, соломи. Бачимо, що тут камінці, якісь перегній. І виливалася. Я ж кажу, тут мощь така, її хіба що екскаватором зруйнувати можна, або бульдозером. Ну, коротше, вилита хата взагалі вона тримається дуже добре. Ну, бачимо, з часом ця хата, звісно, згорівша була. Ну, а стіни, скільки років багато пройшло, стіни й досі стоять. Так що дуже-дуже печально дивитися на такі хатки заброшені. Хочеться, щоб таких постройок було більше, щоб за ними люди дивилися, так сказати, щоб вони не були заброшені.
Ну нічого, це життя, нічого в цьому світі не може бути вічним. Так що, поки <laughs> вічна тільки, знаєте що, пам'ять. Якщо ми пам'ятаємо, то воно буде в нашій пам'яті жити вічно. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відеоролика. Так що все буде Україна, слава Україні! І все буде в нас добре.